Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, хто вже на вашому порозі. Хто на вашому порозі. Королева жезлів, дивіться, отак одразу не ховається, одразу вийшла. Жезлова королева – це жінка, можливо, вогняної стихії. Давайте так, не знаку зодіака, а стихії вогняної. Це може бути людина така вогняна, імпульсна, може бути така з гарячим таким характером, як ото серце з перцем і з гострим язиком. Людина, яка знає собі ціну, яка діє і яка запалює вогонь всередині інших людей. А з чим вона йде до вас? Іде, несе вам якісь знання, якусь інформацію, яка допоможе вам перемогти в якійсь ситуації. Тобто, дивіться, можливо, це буде якийсь наставник, вчитель, або ж якийсь курс ви купите, або ж навіть жезлова королева може бути навіть з езотеричними якимись знаннями. Тобто вона вам якось прояснить, просвітлить якусь інформацію і дасть вам можливість перемогти в якомусь питанні. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.